Найдорожча у вас воля. Ми оплатили її життям. Саме про це каже цей меморіальний камінь в Биківні. В принципі, що можна сказати про репресованих? З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року саме тут поховані більшість репресованих України, які були дуже важливі для нас, для нашої історії. Хоча ми знаємо і інші історичні місця репресованих, той же Сандармох в Карелії, Росія. Але саме це місце, Биківня, є найбільшим меморіалом в Україні, присвяченим політичним репресованим того часу. Саме тут викарбовані імена усіх тих людей, завдяки долі яких ми живемо. Вони померли своєю смертю, але при цьому вона настільки трагічна, що ми маємо завжди пам'ятати їх імена і прізвища. Зараз ви бачите прізвища цих людей. Подумайте, чим вони жили, чим вони заслуговували тієї смерті, тієї мученицької смерті, якою вони померли. Чи вони дійсно заслуговували воювати за свободу на мирному житті? Чи дійсно це було немарно? Чи дійсно ми мали це зробити кров'ю і мечем? І ми не мали вибору крім як ось так відвоювати свою волю. Вони саме це зробили для нас. Завдяки ним ми живемо як вільні люди. Ми українці. Ми зараз вільний народ. І якби не ці постаті, нас би тут не було.
Шановні друзі, зараз ми знаходимося у Биківні, історико-меморіальному заповіднику, до якого щодня приїжджають сім'ї, люди похилого віку, діти та навіть інколи приходять тваринки. Дуже красиве місце насправді, але це дуже красиве місце має дуже трагічну історію. Тиша. Це не просто відсутність звуку. Це голос історії, який кричить крізь десятиліття. Це біль, що застиг у повітрі, в землі, в кожному листочку цього лісу. Биківня. Тут не просто дерева, тут не просто земля. Це місце – відкрита рана нашої історії. Тисячі душ, знищених, закатованих, похованих у безіменних могилах. Ці люди колись жили. Вони мали сім'ї. Вони сміялися, плакали, любили, мріяли. Вони були молодими, як ми. Були батьками, дітьми, друзями. Але одного разу за ними прийшли. Їх вели в темряву. Їм не залишили навіть права на крик. Сьогодні ми знаходимось тут, де їх убили. Але вони не зникли. Вони в нас, у кожному нашому слові, у кожному битті серця. Ми не маємо права забути, не маємо права мовчати. Бо коли забувають історію, вона повторюється. Биківня – це не лише про смерть. Це про відповідальність, про наш обов'язок перед тими, хто не зміг розповісти свою правду. Ми – їхній голос. Ми – їхня пам'ять. Кожне дерево тут – мовчазний свідок злочину, але й символ нашої сили. Бо навіть після найтемнішої ночі приходить світанок. І цей світанок – ми.
Ми стоїмо тут, у Биківні. Але насправді ми стоїмо на межі двох світів. Одного – живого, нашого, де світить сонце, де ми можемо сміятись, дихати на повні груди, любити. І іншого. Світ, де темрява забрала все, де вбивали без імен, без слів, без права на останній подих. Ми не знаємо всіх їхніх облич, ми не чуємо їхніх голосів, ми не можемо повернути їм життя. Але ми можемо їм дати щось більше. Пам'ять. Її життя – це не просто історія. Це любов матері, що чекала біля вікна. Це дитина, що так і не побачить батька. Це зошити, що залишились лежати на столі. Це книги, які вона не встигла дочитати. Це весна, яку вона не зустріне. І таких тут тисячі. Чому? За що? Тому що вони були живими, тому що вони мали думку, тому що вони не боялися бути справжніми. Історія спробувала їх стерти. Їхні могили засипали землею, намагалась зробити так, ніби їх ніколи не було. Але правда як вогонь. Вона не гасне. Вона тільки розгортається. Ми не мовчатимемо. Ми будемо говорити, ми будемо пам'ятати, ми будемо жити так, щоб їхні жертви не були марними. Ми покоління, яке має право на світло. Ми покоління, яке виросло на землі, политі кров'ю. Ми більше не дозволимо темряві поглинути нас. Вічна пам'ять тим, хто лежить у цьому лісі. Вічна пам'ять тим, чиї голоса були вкрадені.
Це Михайль Семенко.
Або Михайль Семенко – український поет, публіцист, літературний критик, один із найяскравіших представників футуризму в українській літературі. Він прагнув радикального оновлення поетичної мови та форми, часто вдаючись до провокацій і епатажу. Народився в селі Кибинці, нині Полтавська область, у сім'ї вчителів, навчався в гімназії, а згодом у Петербурзькому психоневрологічному інституті. Захоплювався музикою, зокрема грою на скрипці, однак згодом зосередився на літературі. Семенко став відомим своїм радикальним ставленням до традиційної української культури. Він відверто критикував Кобзар Тараса Шевченка, вважаючи, що його символом застарілої музейної літератури, яка не відповідає духу нового часу.
У своїй футуристичній збірці «Кобзар» тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Семенко ніби навмисно глузує з класичного Кобзаря Шевченка, граючи на контрасті між минулим і майбутнім. У одному з віршів він навіть закликав спалити його, що стало однією з найскандальніших заяв того часу. Семенко був відомим своєю епатажною поведінкою. Він любив дивувати публіку і демонструвати зневагу до норм та моралі. Одного разу, щоб привернути увагу до футуризму, він заявив, що готовий роздягнутися на Хрещатику. Подібні витівки були для нього способом протесту проти устан-, усталених норм і правил у мистецтві та суспільстві. Ще один епізод, е, який відображає його провокаційність, це випадок, коли він запропонував дітям нюхнути кокаїн. Зрозуміло, що це була радше літературна або жартівлива реакція, але вона викликала широкий резонанс і ще більше підкреслила імідж Семенка як поета-бунтівника. Попри свою сміливість і бажання ламати стереотипи, Семенко не уникнув репресій радянської влади. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його заарештували за звинуваченням у контрреволюційній діяльності та розстріляли в один із найстрашніших періодів сталінського терору. Сьогодні Семенка вважають однією з найоригінальніших постатей українського авангарду, а його творчість продовжує викликати дискусії та інтерес дослідників. Люблю я море, і скелі дикі, півсонний ранок, класичну тишу. Люблю я міста, бездушні крики, для моря й міста я все залишу. Люблю я хвилі і ніжний плюскіт, люблю я заклик автомобіля, люблю шантан, я люблю я скіт, люблю, щоб зимна була як лід і щоб тремтіла.
Цей меморіал БиківнянськіМогили засновано тридцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Саме ця пам'ятка має нагадувати нам про те, як серця розстріляних людей було закатовано радянською владою. Саме тут дуже багато тіл тих, хто поклав свою долю, своє тіло, свою душу за Україну і за продовження її історії. І ми маємо це пам'ятати. На жаль, тільки в дев'яносто четвертому році ми зрозуміли це і почали взагалі якось шанувати нашу історію. Почали розкопувати, почали просто ексгумацію проводити, почали розуміти, через кого ми стоїмо там, де ми є, через кого ми розуміємо себе українцями.